В общем, склалася така обикновенна ситуація. Я надіюсь, буде видно. Розмолотило конуса. Конус порвав підшипника. Тут тільки місто осталося. І оце шарики повилітали. В пильник я їх пособирав. Щоб не ламати голову, бо я ж не знаю, які тут гайки, які тут різьби. В общем, я запропонував господарю. Як воно тут правильно, щоб було видно. Отак, да? Я запропонував господарю просто поміняти втулку і на тому все. Так. Ну, от трохи, звісно, деформований диск. Щось у мене не вийшло заплести ось ці шпиці всередину. Може, я їх ще переплету. А, поставив. Що ж я поставив? Я поставив чешський. В общем, чешську повністю комплект. Виробництво Чехословаччини. Як воно буде працювати, поки не знаю. Отдам в експлуатацію, а потім, які будуть відгуки, я розповім. Так, як же ж воно називається? Щоб різкость увеличити. А, це ще я попробую тако. А, це я верх ногами, зараз поправлю. О! І це буде отако. Велотех. Ну і там на тормозному барабані таке саме видно. Так що прогулявся сьогодні півдня. Що воно мені буде в результаті? Ще не скомплектував, ще зірочку не поставив, пильники не поставив ще. В общем, будемо проводити, так сказати, ходові іспити. Ну, а це довелося отак відкласти. Гайки. Гайок немає, контрагайки без різьби, і я побоявся братися щось там комплектувати. Господар, да, кажу ще раз, господар згодився і прийшлося все поміняти. Все, дякую за увагу. Як буде вести себе ця каретка, я потім, як буде вести ця втулка, я потім розповім. Все, до зустрічі на каналі.